Чисте довкілля починається з чистоти рідного міста. З ініціативи міського голови Олександра Цебрія 1 квітня в місті стартувала акція «Чистий четвер», мета якої – наведення ладу в Умані до Великодня. Багато небайдужих уманчан вже відгукнулися на акцію і продовжують це робити. 8 квітня відбулось прибирання зеленої зони по вулиці Пролетарській.
Я вдячний мешканцям, які до нас звертались з тим, що необхідно організувати прибирання вулиці. Сумісно з мешканцями даного мікрорайону, сумісно з екоклінером розпочали прибирання даної території.
Сьогодні товариство «Екоклінер» разом з депутатом міської ради Дробілком Юрієм Володимировичем на вулиці Пролетарській проводить прибирання території, виконуючи всі питання по благоустрою нашого міста. Прибираємо, вичищаємо, зокрема, зелені насадження. Наше товариство вже проводило акцію на Осташівці, де ми лише тільки з однієї сторони пляжу прибрали близько 20 метрів кубічних сміття. Це різне сміття – гілки, бутилки, скло, пластик, пакети і так далі. Та ж сама ситуація тут. Ви бачите так само гілки, пакети, а зелена зона. Тут можуть відпочивати діти, гратися, гуляти мами з маленькими дітьми. Тобто ця зона може бути відпочинку, а вона перетворилася на бруд і сміттєзвалище. Давайте любити наше місто, давайте любити себе, давайте любити наших дітей і будемо лише сміття викидати в сміттєві баки, які призначені саме для цього. А зелені зони, зони відпочинку, ставки будемо використовувати за їх призначенням для відпочинку.